86 порушень правил дорожнього руху за 3 дні зареєстрували працівники ДАІ. Останніми вихідними весь особовий склад відділення вийшов на відпрацювання міста. Серед водіїв, яких зупинили інспектори, 8 перебували за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Серед таких кермувальник великовантажної машини «Рено Магнум». Фуру зупинили в районі м'ясокомбінату, щойно та з'їхала з мосту.
Працівниками відділення ДАІ був помічений вантажний автомобіль, який рухався через шляхопровід. Проїжджаючи через шляхопровід, водій ігнорував дорожній знак, рух вантажним автомобілем заборонено, і після чого був зупинений працівниками ДАІ. Щоб не зупинив екіпаж його, то він би виїхав на автобусну зупинку, де знаходилися люди.
Вантажівка прямувала зі Львова до Черкас. Чи вживав спиртне і чому проігнорував заборонний знак, цікавились у водія даїшники.
Допоможе.
Той заперечив, горілку не пив, а правило порушив, бо знак не помітив.
Те, що не побачив я знака. От. По-перше, туман, по-друге, що вже втомлений.
Скільки часу вже в дорозі?
Ну, годин 20. Там туман, гололёд, не спав. Очі червоні. Що об'ясняти?
Водія завезли до травмпункту для проведення експертизи. Пристрій показав перевищення допустимої норми алкоголю, що дорівнює 0,2 проміле майже у 10 разів. Так що продовжити перевезення вантажу чоловік не зміг. Автівку доставили до штрафмайданчика. Звідти її наступного дня забрав власник. Наслідком цього відпрацювання стала відсутність постраждалих на дорогах в останні вихідні, констатував начальник ДАІ Ярослав Онищук і наголосив, що відтепер такі відстеження стануть систематичними.
Я зараз просто почну спочатку, розкажу, тоді воно більше всього.